Привіт, нащадки! 7 серпня 2023 року. Сьогодні у нас на календарі понеділок. Зранку мені захотілося зважитись. Так стукнуло в голову. А ну, думаю, я зважуся. Взяв ваги і що вам сказати? 85 кілограмів моєї ваги мене приємно здивували, тому що останній раз, я навіть не пам'ятаю, коли це було, я важив 89 кілограмів. Отже, мінус 4. Скільки б часу не минуло. Це результат, і це позитивний результат, це досягнення. І виникла шалена ідея. А що якщо ще додати якихось, <laughs> принаймні мінімальних зусиль? Я пригадав свою мрію скинути, да Бог з ним скільки, скинути, і вже є початок. Тобто, якщо я ще докладу зусиль, якими б вони не були, я можу прискорити цей процес і покращити своє здоров'я. Адже надмірна вага аж ніяк позитивно не впливає на загальний стан самопочуття і взагалі здоров'я. Отже, не перемикайтеся, спостерігайте, я буду тримати вас в курсі подій. Якщо через 1000 років ви дивитесь це, значить YouTube буде існувати. А якщо не буде, то так і буде. Хай щастить, мирного неба вам всім і здоров'я.